Була свідком одного питання. Прийшов чоловік, який дуже хворів. Він травмував ногу, і при посіві бак-аналізу йому поставили діагноз, висіяли синігнойну паличку.
А що було? Яка травма?
Травма була великим гвоздем, він працівник на криші, кровля. І не могли упоратися з цією ситуацією.
І проколов собі насквозь ногу цим гвоздем.
І проколов подошву, да. І проколов ногу, і висіяли йому синігнойну паличку, з якою впоратися практично не могли. Його готували до ампутації ступні.
Розкажіть, що вже було з його ногою, як він прийшов?
Ну, щоб сказати так, сильно, дуже багато виділялось гною. Синігнойна паличка, і дуже запах був, такий ж нестерпний запах був. І
І що?
йому порекомендували скористатися Banyo, продуктом фірми Ерсаг, Туреччина.
Бо врачі, що вже, мабуть, не знаю.
Ну, уже махнули рукою і готували до ампутації людину. 34 года чоловікові, да, це інвалід.
Молодий хлопчик.
Він не зможе здержати свою сім'ю і всі последствия отсюда витікаючі. І тому в цю порожнину, порожнина образовалась, да, в стопі, нерозведене Banyo при перев'язці йому туди вводили в цю порожнину.
Вже вигнала, да, прямо? Кошмар.
За 3 неділі рана затягнулася.
Концентратом.
Та концентратом, да, просто промивали.
Просто промивали.
І тому позитивна реакція получилась.
Ну, теж 3 неділі, да?
3 неділі, 3 неділі, да, він дуже довго лежав. А при посіві баканаліза лікування антибіотиками було недоречним, тому що на все був негативна відповідь. Ну, така ситуація. Людина дуже благодарна, що його вернули до життя.
І оце ж він прийшов.
Прийшов з благодарністю до лікаря, великий букет квітів, цукерки приніс і благодарив людину. От так просто случайный случай може повлиять на все життя.
Супер, спас все життя. Да.
Поэтому,
Так що про Ерсаг мовчать не можна.
да, не можна.